Готуємось до модульного тестування за темою стрілочний електропривод, перевід, е, схема керування стрілочним електроприводом. Призначення стрілочного електропривода – перше питання.
Е, Перша відповідь: ру- рухомий состав на іншу колію. З однієї колії на іншу.
Угу. Тут треба уважно дивитися на питання, що запитують.
А, стрілочного електропривода, да, у меня такое-то.
Електропривод чи перевод? Якщо перевод, про перевод питають, то перша відповідь правильна. А тут питають про електропривод.
Ну, це, ой, Дру- Друге.
Який?
За, ну, забезпечення на переведення стрілки у два крайніх положення.
Так.
Контроль третього.
Ну, третє буде ж середнє положення, мається на увазі. Призначення курбельної рукоятки. Чому не запитуєте, що це таке?
Ну, это крышка, вот, насколько я разобрался, ну, эта крышка открывается, когда там срабатывает, э, как его, как его, в- выключатель, который не, не дает питания на э, электромотор, чтобы не повредить там, ну, не, не травмироваться.
Блокувальний двигун. Да. Ну, це блокувальні контакти курбельної заслінки вони називаються, що вони розмикаються, коли кришка відкривається. А це курбельна рукоятка. Це така ручка, така загнута, така ручка, яка, знову ж таки, при опущенні курбельної заслінки е, можна ще відкривати кришку, а можна кришку не відкривати, а відкрилася після опускання курбельної заслінки, відкрилася, відкрився отвір, в якому є вал двигуна. І от на цей вал двигуна оця загнута ручка насаджується і обертається цю, цю курбельну рукоятку, можна перевести стрілку вручну, без двигуна. Ну, якщо схема, якщо схема керування, якщо схема керування пошкоджена або якщо двигун пошкоджений.
А, я... Принцип запару.
Тепер кажіть.
Ну, это принцип, дв- э, как в Запорожце. Хочешь ехать, надо поработать ру- <laughs> руками.
Ну, коли, да, акумулятор несправний, то да, в, в не, несучасних машинах, да. Але то там трошки інше. А тут, ну, можливо, да, аналогія є деяка.
Даже на- Четвертая или третья, наверно. Мускульную энергию, наверно, в механічну, ну, то есть, получается, <laughs> сила, ну, или ну, третья. Ну.
Ну, четверта найбільш правильно. То інше, то про інше трошки. Ця схема є в методичці.
Кон- Контрольные, я вот э, внутренние, по-моему, четвертая, она, тут я с ними тоже запутался, она там. На рабочие наружные, а внутренние контрольные.
Правильно. Да. Ну, хто-то путається, де е, зовнішні, де внутрішні. Це от відносно цієї осі, те, що ближче, ближче до осі, оце будуть контрольні. А ті, що далі, оце будуть зовнішні, оце будуть робочі. От саме нижній, саме верхній відносно рисунку.
Угу.
Значить, тут четверте, правильно. Який елемент виділений на ескізі стрілочного електропривода?
Э, этот шибер.
Так, той, що переміщує гостряки.
Так. Ну, це робочий.
Призначення. Робочі контакти. А тепер от призначення, що вони роблять.
Ага, вот, да, да, это посложнее уже.
Угу.
Ну, вмик... вмикання електродвигуна, там, ш- о, я так понимаю.
Вмикання чи вимикання.
Раб- робоча, ну, наверное, вмикають. Контрольные ж, когда рабочий, когда оно переведется, она потом выключается в контрольные, чтобы загорелась лампочка. Правильно я так понимаю?
Коли ми переводимо в інше положення, то спочатку розмикаються контрольні контакти попереднього положення, всередині переведення замкнені обидва робочих контакти, і в кінці переведення, коли ми в інше положення перевели, то спочатку розмикаються робочі контакти цього нового положення, а потім замикаються контрольні контакти е, нового положення.
Ну, тут конкретно питають е, про робочі контакти, що вони, що вони роблять. Що роблять е, робочі контакти в кінці кожного повного переводу стрілки. Коли от довели
Е,
Тут не одна ж правильна відповідь.
стрілку до кінця. Ага. Ще раз.
Тут одна правильна відповідь.
Ми, ми іноді з вами розмовляємо одночасно, тому я не чую, що ви кажете. Одна, да, одна правильна відповідь. Коли от кружками відповіді одна.
Перше. Переміщення гостряків стрілки при робочих.
Маленькі, маленькі контактики, маленькі контактики переміщують гостряки стрілки, які там важать декілька сотень кілограм.
Можливо, вимірювання <clears throat> положення стрі- гостряків та керування контрольними контактами.
Робочі контакти керують контрольними контактами. Ну, це дуже зарозуміло якось. Ну, вже відсікли декілька варіантів.
Тобто перш, перше не підходить, е, там п'яте теж не підходить.
Так.
Чи раз, два, три, чотири, п'ять, шосте.
Так.
Замикання електричного кола контрольних реле.
Що ж тоді роблять контрольні контакти? Якщо робочі замикають контрольні кола,
Ну, робочі, значить, вим- вимикають е, або виключення роботи двигуна, або вимикання кола електродвигуна.
ну, визначайтеся.
То давайте вимикання кола електричного двигуна після закінчення переводу.
Після закінчення. Так, коли довели, то гостряки дійшли до крайнього положення, вимикаємо. Тут вимикаємо двигун, а тут вмикаємо контроль положення цього нового. А оце ви пропонували виключення роботи двигуна при відкритій кульбельній заслінці. Це отут вище, ось оце блокувальні контакти курбельної заслінки, коли оця заслінка, вона і, і, і тут є рычаг, і зовні, от її опустили вниз, відкрився отвір для е, курбельної рукоятки, щоб її насадити на вал двигуна. І оці контакти одночасно розімкнулися, і вони входять в робоче коло.
І тоді буде це виключення роботи двигуна при відкритій курбельній заслінці. Який елемент на фото стрілочного електроприводу? Вже було питання.
Шибер.
Шибер, подібне питання було вже. Де на фото розташований шибер?
восемь.
Ну, отак от. Так співпало,
Да.
що багато питань про одне те саме. От, що це таке червоненьке? На схемі в методичці, то там більш сучасна конструкція, і цей пристрій, він інтегрований в редуктор. Ну, для того, щоб гадати про призначення, треба спочатку сказати, що це.
М, м. Муфта.
Яка?
Э, привідного вала или как-то так.
Ну, от муфта, яка от з'єднує всю цю передачу з двигуном, ось вона трошки понижче, от у центрі.
А.
Це з'єднувальна муфта. А оце що таке червоне?
Я, я не пам'ятаю.
Ну, воно ж є на схемі в методичці. Це фрикційне,
Є, да, но я зараз не можу її відкрити.
фрикційне щеплення.
Ну.
Або фрикційна муфта, можна так ще назвати. І що ж робить це фрикційне щеплення?
Це перетворення об- е, обертання головного валу на поступовий рух шиберу та мех- е, механічне замикання шиберу.
Це робиться от шиберна шестерня і шибер.
А.
Це обертається, а шибер поступово рухається, і там є спеціальні скошені зуби для механічного запирання.
Тоді зниження числа обертів і збільшення сили обертання.
А що тоді буде робити редуктор, якщо це червоненьке буде це робити?
Вимірювання положення гостряків та керування контрольними контактами.
Ні. Це контрольні лінійки роблять одночасно з автоперемикачем.
А захист е, електродвигуна в випадку потрапляння між гостряком і рамною рейкою стороннього предмету.
Да, тому що от е, тут попарно з'єднані диски, одна група дисків поєднується з двигуном, а інша група дисків поєднується з цією частиною передачі до шибера. І коли оця частина гальмується, ну, за рахунок напресовки снігу або потрапляння якогось предмету між гостряком та рамною рейкою, то отут диски починають провертатися, і ця частина продовжує рухатись, а ця стоїть. Якщо б ця зупинилася і такого пристрою не було, то на двигун подається живлення, він не обертається, і енергія буде розходуватись на нагрів обмоток. І перегорять ці обмотки. От, послідовність роботи контактів та перемикача – хороше питання, ми його трошки розбирали сьогодні.
Ну, да, но это очень сложно. Для меня <laughs> я не совсем понимаю.
Що? Ну, почему? Ну,
Так, ну это э, розмикання.
уявити, уявити, як, як воно в динаміці працює, і, будь ласка. Ми переводимо в мінус, да? Були в плюсі, переводимо в мінус.
Ну, натис... А, натискаємо кнопку. Е, розмикання на контрольних контактів, на плюсову полосу перше.
Плюсового, да, правильно. От ми з, з плюса переводимо, то спочатку вимикаємо контроль, коли тільки-тільки починають е, рухатися е, гостряки. Тобто трошки відійшов від крайнього положення, вже вимикаємо кон- контроль. І всередині переведення замкнути усі робочі, і в плюс, і в мінус, да? Так, і що, що друге буде? От, контроль розімкнув.
Останнє тоді замикання робочих контактів кола плюс.
Оце, да? Тобто готуємось, готуємось до наступного повернення в плюс.
Да, це останнє. Друге.
Або з середнього положення, або з мінус, з мінуса. Далі що? Переводимо, переводимо. Дійшли до мінуса. Треба вимкнути двигун, правильно?
М, Тогда, ну да, тогда надо наверное, розім...
Замикання.
розмикання мінусового кола.
Оце, да?
Да, третє. Ну і останнє.
Ну, залишилося.
Все правильно?
Да, мабуть, я не <laughs> не уверен.
Та чого так? Так, е, ось тут, е, тут внутрішній замкнутий і тут внутрішній замкнутий, да? І питають, коли таке може бути.
Либо ніколи, либо при врізі стрілки. Вот. Я, правда, не понимаю, что такое врізі стрілки.
Це зріз стрілки, це примусове переміщення гостряків рухомим складом. От якщо ми так от, не вручную, а рухомим складом.
Вручную?
Якщо ми от так от намалювали, да, то зараз е, в якому положенні стрілка?
Да.
По прямій чи по відхиленню?
М, По прямій. А, не, по відхиленню.
По відхиленню.
Да, по відхиленню.
По відхиленню. Значить, стрілка, от, е, стрілка отак от встановлена. А якщо буде рухомий склад рухатися от у такому напрямку, то він буде оцей гостряк притискати, а оцей гостряк відтискати. Ну, колесо при своєму.
Ну, Я, я зрозумів, как на трамвае.
Ну, да, но только в трамвае это штатний режим, і там таке передбачено. Там просто є такий, як його назвати, якийсь шатун чи,
Ну, я видел, что, что они как просто едут, и она там переводится стрелка так сама по себе под, под весом.
ну, вона там э, э, начали, э, то, то есть она там переводится и в штатном режиме, и в, и в одном направлении, и в другом переводится за счет того, что перемещается этот остряк. Но в штатном режиме он может переводиться за счет такого мощного соленоїда, електромагніта, який на одному гостряку встановлений. А в цей бік е, просто от він дійсно от колесами так потихеньку е, переміщується. І там є такий, пе- перескакує така спеціальна металева частина, яка перескакує і фіксує цей гостряк, щоб там він не, не, не вискочив знову під колесами, не вискочив знову в попередньому положенні. А тут такого не передбачено. Ви ж е, пам'ятаєте, що отут, от де е, шибер і шиберна шестерня, то там є скошені зуби, які надійно замикають, надійно фіксують притиснутий гостряк, щоб при, коли рухається в штатному режимі рухомий склад, щоб за, за рахунок динамічного впливу рухомого складу на елементи стрілочного переводу не відбувалося відходження оцього прилеглого вістряка від рамної рейки. Бо якщо воно відійде на певну відстань, то може от колесо, от, коли от праворуч буде рухатись, колесо от сюди попати, попасти між притисненим гостряком і рамною рейкою. І тоді вже рухомий склад впаде на стрілці. А тут от, оце от рух отакий от, і гостряки ці будуть примусово переміщуватися. А в конструкції таке не передбачено. Є спеціальні взрізні електроприводи, в яких це є, але в них зусилля притиснення гостряка до рамної рейки набагато менше, ніж у, у таких от невзрізних, як оці, що ми все розглядаємо. Тому елементи стрілочного переводу при такому от русі буде пошкоджуватись, або тяги пошкоджуються, якими електропривод з'єднується з гостряками, або і всередині отут оця передача пошкоджується. І коли оцей взріз відбувається, ну, якщо тут ми розглянули, що стрілка по відхиленню, а ми їдемо по головному напрямку, а може бути відповідно, що і стрілка в плюсі, а з, з цього напрямку їде рухомий склад і так само робить взріз. А якщо будемо, будемо рухатись у цьому напрямку, зробимо взріз чи ні?
Ні.
Ні. Тобто це так званий пошерстний напрямок.
По протилежному напрямку.
От, в пошерстному напрямку, коли їде не в тому положенні. А тут же, що у нас буде, тут на картинці, що у нас буде і в плюсі стрілка, і в мінусі. Тому відповідь ніколи правильно ви дали. Стосовно взрізу можете зробити собі скріншот.
Мгм.
Ну, вже небагато у нас залишилось питань. Які умови безпеки контролюються при переведенні стрілки?
Третя.
Да, і це робиться в пусковому, в робочому чи в контрольному колі?
Е, в контрольному.
Ні. Це робиться до початку переведення, тобто в пусковому.
Ага.
Ось контактами С П і З. Оце робиться. Це перевіряється вільність, а це незамкненість маршруту. Де на схемі розташована обмотка реле плюсового контролю? Обмотка реле П К.
Плюсовой. Плюсовой. Либо тридцать один тридцать два, либо один, сорок один сорок два. Вот либо одиннадцать, либо двенадцать. Я не, не совсем понимаю.
Якщо е, питання було про контакти автоперемикача, то відповідь була б дійсно правильна тридцять один тридцять два, якщо про плюсовий контроль. А якщо про мінусовий, то двадцять один двадцять два. А у нас питання про обмотку реле плюсового контролю.
Ну, это наружная обмотка, это наружная часть получается, да?
Це реле, це автоперемикач, який всередині, який комутує контрольне коло.
одинадцять.
А в результаті цієї комутації спрацьовує контрольне реле, або плюсове, або мінусове. А контрольні реле позначаються кружком.
одинадцять тоді. Плюсового контролю.
Контрольні реле позначаються кружечком.
А, контрольне р- реле. е, ш- Шосте.
Так, всі згодні. Де на схемі розташована обмотка пускового стрілочного реле?
А, обмотка. А, ну обмотка это одиннадцатое, наверное. А, не, двенадцатое.
Оце все чотири штуки – це контакти автоперемикача. І в методичці воно тут обведено і підписано.
Знову ж таки, обмотка реле позначається кружечком.
Обмотка реле пускового. Тогда десятое. Пусковое вот П С.
Правильно. Правильно. Де на схемі розташована кнопка переводу в мінусове положення?
Ну, это легко, это двойка.
Двойка, правильно. Дивимось результати. Відправляємо. І ось так бачимо, що все правильно відповіли. І навіть на те, з вашого боку, надскладне питання стосовно послідовності роботи автоперемикача. Ну, звісно, що на модулі будуть не всі такі питання, але чим більше готуєшся, тим, тим краще розумієш, да, оцей весь процес.